Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні є прекрасна новина. Хелловін 2023, все про подію називається вона. Вийшла ця новина на офіційному сайті. Звісно, є відеоролик аж на 10 хвилин. Зараз ми його подивимося, повністю розберемо. В цьому відеоролику описані повністю всі нюанси гри і тактики ведення бою на техніці, яка присутня в цьому режимі. Плюс до того, звісно, тут описані й нагороди, які ми можемо отримати за Мирний 13, за гру в цей режим. Звісно, це цікава інформація. Цей режим дуже багато гравців чекало, в тому числі і я. Я не приховую цього. Мені він дуже подобається, так само, як і Waffentrager. Зараз ми подивимося відеоролик, а потім обговоримо, що до чого і як. Уже більш детально розберемо всі нюанси, тому що в відеоролику поверхнево пробіглися, а нюанси по нагородах, наприклад, по тих самих, не розглядаються. Поїхали, дивіться відеоролик.
Бійці, час настав. Час розібратися із ситуацією в Мирному 13 раз і назавжди. Зовсім скоро ви почнете розкривати таємниці Миріума, битися з новими босами й заробляти нові нагороди. Серед них ви знайдете преміум танк 8 рівня прямо з іншого світу. Не забувайте, Мирний не стоїть на місці. Середовище стало ще агресивнішим, аномалія виривається за межі міста, але у ваших силах зупинити це раз і назавжди. Особливо у взводі з побратимами. Ваші танки поліпшено, щоб протистояти зростаючій загрозі, але при цьому вони зберегли свої особливості. Спритний нальотчик шершень з 5 снарядами в барабані може завдати великої шкоди за короткий час. Малахіт універсальний і нестримний завдяки своїм невразливим гусеницям. Швидкострільний цербер завдає підвищеної шкоди модулям. Він може легко знерухомити супротивника або відірвати йому башту. Важкі танки дуплети Легіо Феррата отримали поліпшені гармати і поєднують в собі бронювання, рухливість та вогневу міць. І Гренадер з його потужними фугасами і механізмом дозаряджання залишається танком для любителів ризикувати. Половина з цих машин доступні вже зараз, а решту ви зможете отримати пізніше. Після того, як виберете танк, встановіть бойові вміння. Вони знадобляться у бою. Наприклад, екстрений ремонт гасить пожежі, лагодить модулі і лікує екіпаж, і все це одночасно. Енергетичний щит дає невразливість на короткий час. Магазинне перезаряджання миттєво заряджає нову обойму.
А груповий ремонт допоможе вам і всім союзникам навколо вас. З'явилися нові вміння, як от пришвидшене перезаряджання для циклічних гармат. І справжня невидимість. Вона допоможе
Дивіться, дивіться, друзі, такого не було. Справжня невидимість. Танк стає для нас, щоб ми його бачили, звісно, напівпрозорий. Супротивники його не бачать, ви можете вести вогонь, це дуже круто. Плюс до того для циклічних гармат з'явилося швидке перезаряджання. Впродовж певного проміжку часу ви будете стріляти там через кожні 2 секунди, наприклад. Це дуже крутяцьке вміння. Але режим став, наскільки я розумію, набагато складніше. Зараз ви зрозумієте чому. Ми будемо дивитися далі і розбирати.
пробратися в тил супротивника або втекти від нього в разі небезпеки. У бою також траплятимуться випадкові аномалії. Вони надаватимуть ситуативні переваги, а при зміні фаз будуть додаватися. Ви гратимете в команді з чотирма іншими танкістами. Найліпше буде запросити друзів до взводу, але ви можете вступати в бій самотужки і грати з випадковими союзниками.
Друзі, я планував створювати клан на 5000 підписників. В принципі, вже майже 4,5 тисячі підписників. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтеся на канал. В наступному відео я буду анонсувати створення клану для того, щоб ми могли грати в Мирному 13 уже гравцями, ну такими, як сказати, клановими гравцями. Я думаю, завтра буде анонс створеного клану і відео по Мирному 13, само собою, і ви вже зможете приєднатися до цього клану. Там буде посилання, я постараюсь максимально залишити інформацію для того, щоб це було зробити просто. Вимог аж ніяких немає, головне, щоб ви були просто активним гравцем і грали хоч 2-3 рази на тиждень, ну, наприклад. Я цього перевіряти не буду, це я для чого кажу так, тому що нам треба фармити буде оці коробочки для того, щоб розвивати укріпрайон. Я цим ніколи не займався, але там нічого складного немає. Я дивився відосики, нічого там складного немає, я цим не управляв, просто до цього. Буду тепер займатися, плюс до того треба буде командування в клані і так далі, і так далі. Так що не забуваємо підписуватись на канал. І завтра чекайте відео, буде вже анонс створення клану, плюс по Мирному 13 новини. Поїхали далі дивитись.
У будь-якому разі тримайтеся гуртом і допомагайте один одному. У Мирному 13 вовки-одинаки довго не живуть.
Разом вам потрібно пересуватися від одного ворожого табору до іншого, знищуючи все на своєму шляху і збираючи миріум з полеглих супротивників. Коли назбираєте миріум, доставте його до велета. Це перенесе вас у наступну фазу, усе далі і далі від рідного світу. Час, протягом якого ви маєте зібрати і доставити міріум, обмежений, тому продумайте оптимальний маршрут. Ті, хто не встигне до велета вчасно, будуть знищені і втратять увесь зібраний міріум та снаряди. Знищені гравці відродяться в наступній фазі без утрати своїх аномалій, але з половиною очок міцності. Не гайте часу, але й не поспішайте наодинці. У мирному за кожним кутом ховається чимало небезпек. Найпоширеніші з них – вартові. Вони небезпечні лише в групах або коли слугують живим щитом для більш грізних супротивників. Наприклад, для Альфи. Його гармата може бути дуже небезпечною. Їжаки, камікадзе, яких не варто підпускати близько до себе. Вони знищуються з одного влучання, тому стріляйте по них у першу чергу. Альфа-їжак випускає рій менших їжаків, коли його знищують. Кролики містять багато миріума і намагатимуться втекти, щойно помітять вас. Спробуйте зловити їх, але будьте обережні. Хто знає, куди може завести гонитва. І нарешті мисливці. Вони завжди знають, де ви. Вони переслідуватимуть вас доти, доки живі ви або вони. Ловці – швидкі розвідувальні машини, які скеровують на вас енергетичні удари. Знищуйте їх якомога швидше.
Дивіться, по енергетичних ударах оцей ловців, в тому числі, це нове. Такого не було в попередньому сезоні. Так що будемо це все дивитися, вивчати, але в будь-якому випадку вони будуть палки в колеса ставити ще ті.
Загублені – ті, хто не повернулися зі своїх місій, приречені блукати в інших вимірах. Вони надзвичайно вразливі, але їхня вогнева міць може неприємно здивувати. Спотворені – це команди, подібні до вашої, які не змогли вибратися з цього світу. Миріум змінив їх, і вони стали ворожими. Спотворені дуже небезпечні, оскільки їх підсилюють аномалії мирного. Намагайтеся не поповнити їхні ряди.
Усі ці супротивники лише для розігріву. Безсмертний переслідуватиме вас на нормальній складності під час другої й третьої фаз бою. Він б'є дуже боляче, а його аура буквально спопиляє ворогів. Ви не можете завдати йому шкоди, тож залишається лише втікати. Але в кінці, коли ви доставите до велета достатньо миріума, на вас чекає битва з босом. І тепер бос буде не один. Славнозвісний безсмертний – це машина, оживлена миріумом. Він має нищівну вогневу міць. Але не надто розумний, стріляє він не дуже влучно і рідко зосереджується на одній цілі. Однак він може викликати помічників і розкидати смертоносні ділянки, щоб викурити вас із укриття. Його аура не дозволить наближатися занадто близько, тримайте відстань і ведіть вогонь по вразливих місцях. Подолавши першу складність, спробуйте важку. Тут необхідна добре організована командна гра. Безсмертний висітиме у вас на хвості протягом усіх фаз і час від часу застосовуватиме свої вміння. На вас чекають сильніші супротивники, набагато крутіші нагороди за перемогу і новий бос. Це змінений М103, командир якого втратив розум під впливом Миріума.
До речі, друзі, буде три рівня складності. На першому рівні складності у нас фінальним босом буде отой безсмертний стандартний, який був у 2021 році, який показували тільки що. На другому рівні складності буде босом уже М103 оцей. От конкретно цей, який зараз показують. А на третьому рівні складності буде вже оцей ТВВТ Розанова, тільки оцей такий мутований. Той, що без no name там написано якось, чи no date, ну коротше, без інформації, той, що без назви. От я так розумію, що той буде на третьому рівні складності. На тому, що практично, ну, дуже важко буде проходити, якщо немає зіграної команди, то прям капець, як тут говорять. Звісно, в перший день буде найважче, тому що команди будуть не зіграні, дуже багато буде новачків, і якщо грати командою, наприклад, не клановою, та що вже постійно і грає, там за декілька боїв навчилася, то ви будете в рандомні команди потрапляти і, ну, звісно, на легких рівнях там ще більш-менш нормально. А якщо на середньому і важкому рівні, то там уже буде нереально так виграти, тільки коли зіграються команди або якщо ви будете катати з водами.
Він може поєднувати свої вміння в смертоносні комбінації. Його спарені гармати швидко і влучно стріляють бронебійними снарядами, які розривають броню важких танків, наче папір.
Зазвичай М103 тримає дистанцію, але може прискорюватися, коли переслідує одного супротивника. Якщо він націлився на вас, тікайте. Якщо вам вдалося перемогти боса на другій складності, випробуйте себе у справжньому кошмарі. Це виклик для команди, що муситиме діяти як одне ціле. Нагороди великі, але й небезпека теж. На цьому рівні навіть рядові супротивники дуже сильні, а безсмертний частіше використовує свої вміння. Щодо боса, ми не знаємо, хто це або що це. Людина з багатим досвідом чи ідеально налаштована машина. Цього не знає ніхто.
Оце оцей бос, який був анонсований на скріншотах, що я його спутав, до речі, з 3D стилем з самого початку. Серйозно, це бос, як виявляється, вже тоді стало зрозуміло, ми і разом, дякую, розібралися, що це бос. Дивіться, він буде на останньому рівні складності. І оцими катками він буде якось таранити там, ну я так розумію, просто швидкість там, типа турбінку якусь включать і таранитиме нас, гравців простих. Коротше кажучи, буде дуже важко, мені здається. Хоча, якщо зіграємося, я не думаю, що розробники зроблять так, щоб це було нереально. Я думаю, це реально, просто треба зіграно грати командою.
Бос агресивний і швидкий, від нього не втечеш. Він вистежує найнебезпечніших гравців і завдає нищівної шкоди тараном. А якщо і цього недостатньо, йому допоможуть спотворені. Проте у вас є шанси здолати його. Можливо. Здолайте трьох босів, розкрити таємниці Миріума й остаточно закрити розрив між двома світами. Нагороди не змусять на себе чекати. За проходження другої й третьої складностей ви отримаєте дві рідкісні нашивки. Усі бачитимуть ваші досягнення. За перемоги над босами, завершення фаз і знищення супротивників ви отримаєте зашифровані плівки.
Друзі, от дивіться. У нас є три рівня складності. За перший рівень складності проходимо ми всі етапи. Ми можемо максимум відкрити 1, 2, 3, 4 плівки. За другий рівень складності ми можемо відкрити 1, 2, 3, 4, 5, 6 плівок. Це вже 10 сумарно. І на останньому рівні складності ми можемо відкрити ще 5 плівок. Точніше 4. Стоп, що я нарахував? Повинно бути 15, правильно? Правильно. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. І це, напевно, 15 так висвічується. Ну, я так розумію. От ми оці 15 можемо відкрити. Бачимо, по скільки штук на кожному з етапів. Поїхали далі.
Розшифрувавши їх, ви зможете отримати цінні ресурси, очки бойової перепустки, численні елементи зовнішнього
Тепер дивіться по нагородах. Очки бойової перепустки є, ми зараз подивимося, скільки днів преміум аккаунта дійсно є, я там продивлявся, бо не є, але їх суттєво менше, наскільки я знаю, ніж у тому самому режимі Вафентрагера. От у Вафентрагері ми, по-моєму, 2600 аж могли бон заробити, тут, по-моєму, чи в районі 1000, чи ще щось. Але тут є преміум танк 8 рівня, який ми можемо забрати. Це слід враховувати. Плюс резерви, плюс різні там книжечки, брошурки. Ну, прикольно, демонтажні набори. Давайте зараз подивимося до кінця і потім уже більш детально роздивимося.
вигляду і новий преміум танк восьмого рівня Obsidian. Це ТВВТ Розанова, модифікований, щоб виживати в мирному 13. Ця незвичайна машина завдає великої шкоди на хвилину, має непогану броню і бойові катки, які захищають підвіску від мін та снарядів. Такий танк прокладе собі шлях у будь-якому вимірі. Для розшифрування плівок вам знадобляться ключі. Їх можна здобути у рейдах до мирного або отримати за виконання завдань на техніці події. А також у подарунок за придбання наборів з ігровими цінностями в преміум-магазині як у клієнті гри, так і на вебсайті. Там ви також зможете відкрити особливі машини події й придбати нові 3D-стилі в тематиці мирного. На додаток до знайомих улюблених стилів з'явилися три нові. Для Torn One, Lynx 6х6 і Centurion Action X.
Те, що й були в витіку. Торнваген, Лунтік 6х6 і Centurion Action X. Три машинки з новими 3D-стилями. Звісно, в кого є Торнваген, до речі, його у завтрашньому оновленні повинні апнути. І якщо ви, наприклад, заберете 3D-стиль, то зможете на ньому покатати, так сказати, у нових відчуттях. Прикольна штука, це класно.
Чи закінчиться на цьому історія мирного 13, залежить від вас. Покладіть цьому край.
Все, відео закінчилося, і це дуже круто. Новини класні, преміум танк 8 рівня. Звісно, він там не імба, але тим не менш це преміум танк 8 рівня, який ми зможемо, надіюся, зможемо отримати в цьому режимі, коли пройдемо на всіх рівнях складності. Короткий опис події нам не цікавий, рівні складності нам також не цікаві, тому що ми приблизно усвідомлюємо, що це боси нам розповіли. Ось безсмертний — це на нормально, на важко спотворений М103, як говорив, і кошмар — це засекречено, це отой модифікований ТВВТ Розанова. Три боса. Це все зрозуміло, стріляти потрібно, коли вже остання фаза, стріляти повинні ми в оці вразливі місця в броні супротивника для того, щоб його розвалювати, так скажемо. Є ряд супротивників, про них також розказали, є й нові супротивники по типу ловця. Це ми розібралися, давайте зараз перейдемо по... От дивіться, ще що я хотів сказати, мінімапа. На першій фазі у нас гра йде на всій мапі. Друга фаза у нас гра також йде, але тут змінюється, я так розумію, місце розташування. Третя фаза, тут також гра, в принципі, змінюється. З'являються, я так розумію, нові елементи, по-іншому розташовані оці місця зосередження супротивників, де ми будемо їх розвалювати. А от четверта фаза, дивіться, коли вже з безсмертним на маленькій області. Ви розумієте, от безсмертний, от ми, наприклад, і ми от їздимо, радіус огляду тут невеликий, і ми командою повинні його розвалювати на невеликій місцевості. Це не буде величезна мапа там чи ще щось. Так як було в 2021 році. Тепер дивіться, є різні уміння у різних машин. В шершення, так як і було, 5 снарядів, тут підвищений шанс пошкодження модулів, у дуплета система спарених гармат, тобто дуплет, тут фугасниця на 2 снаряди у гренадера. У Малахіта захист модулів вашої техніки, тут поліпшений автомат заряджання на 3 снаряди у Феррати. Все зрозуміло, плюс-мінус так, як і було. Тепер дивимося, є різні вміння, є бонусні завдання для окремих машин, тобто якщо у вас є Bofors Tornvagn або Centurion Action X або Лунтик 6х6, ви можете заробляти у випадкових боях нагороди. Раз на аккаунт, грати на такому танку, потрапити в топ-7 своєї команди за заробленим досвідом, ви отримаєте одне бойове вміння груповий ремонт, бойове вміння невидимка і вампіризм. Ну, тобто мілкотня, а приємно. Тим більше Торнваген, я думаю, у багатьох є. У мене, до речі, його немає. По спорядженню. По спорядженню тут також все розписано, але нам цікаві нагороди. Дивіться, яка економіка режиму у нас є. У нас є три рівня складності. Якщо ми, наприклад, всі 4 фази проходимо на нормальному рівні складності, то ми отримуємо максимум 45 тисяч кредитів. Якщо на важко максимум 60, якщо на кошмарі максимум 100 тисяч кредитів можемо отримати, в залежності від того, до якої фази, бачите, доходити. Тут 15, тут 20, тут 50, ну ви розумієте. Так, з цим також розібралися. Ключі, отримані за битви, тут також описано, скільки ключів на якому рівні складності можна отримати. Скажу чесно, небагато ключів за один бій можна отримати. Значить, тепер давайте по нагородам. У нас є плівки перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і так аж до 16. Чому 16? Все дуже просто. Їх по факту 15, а на 16-му вже, дивіться тут які вимоги. Дешифрувати всі інші плівки, ключі дешифрування. Тобто, коли ми 15-ту плівку отримаємо, 16-та відкривається автоматично і ми забираємо новий преміум танк 8 рівня Обсідіано, це зі 100% екіпажем і слоту в гаражі, тобто ТВВТ Розанова.
Дивіться, щоб першу плівку нам відкрити, треба пройти другу фазу на нормальній складності. Тобто це не буде складно. Ключі для дешифрування, до речі, нам треба їх собирати, щоб ще й відкривати їх. 10 штук. Додаткові нагороди, які ми отримаємо. Один резерв на 50% бойового досвіду, 6 деколів знак рухливості, розблокування Легіо Феррата, танчик розблокуємо. Другу плівку нам треба пройти третю фазу на нормальній складності. Ключі для дешифрування також 10 потрібно. Ми отримуємо 2 демонтажні набори і 100 тисяч кредитів. Третю плівку заподіяти 30 тисяч шкоди вартовим за будь-яку кількість боїв. Розшифровуємо за 10 так само оцих ключиків. Отримуємо 10, один день преміум аккаунта і 100 очок бойової перепустки. Четверта в нас пройти четверту фазу на нормальній складності. 10 ключів розблокування, один особистий навчальний посібник, 100 бон і малахіт розблоковуємо. Тобто, бачите, бон небагато, 100 бон. Тут от дивіться, за п'яту плівку пройти першу фазу на важкій складності 20 вже ключів розблокувати, щоб потрібно. 6 деколів знак вогневої потужності, 100 тисяч всього срібла. Шоста у нас тут, давайте умову не буду читати, 3 набори для демонтажу, 2 резерва, 50 до кредитів, 2 дні преміум аккаунта, ось це у нас за сьому плівку, 100 очок бойової перепустки, розблокований гранадер. Тобто танчики розблокуються. Ось заподіяти 10 тисяч одиниць шкоди супротив спотвореним за будь-яку кількість боїв, до речі, 3 бланки перепідготовки, 1 резерв на 100% бойового досвіду, 20 ключів для розшифровки. За дев'яту у нас деколі і резерв до кредитів, за десяту особистий навчальний посібник 100 бон усього, 50 бон, 200 тисяч кредитів у нас 11 плівка, 5 наборів для демонтажу і 200 очок бойової перепустки за 12-ту, за 13-ту 5 бланків перепідготовки і 100% бойового досвіду 3 резерва, за 14-ту 200 бон і до кредитів 3 резерва, плюс 50 до кредитів 3 резерва, і за 15-ту 3 дні преміум аккаунта і 1 універсальний посібник. Тобто в нас приблизно десь до 1000 бон. Я не рахував, скажіть, хто вже порахував, там може в коментарях напишіть, десь до 1000 бон ми можемо отримати, але саме основне це, звісно, преміум танк 8 рівня. От такі справи. Звісно, якщо у вас не буде вистачати ключів, я так розумію, ви їх зможете в преміум магазині докупити. По самому танку не знаю, чи буде пропозиція, якщо хтось не хоче упаруватися, а хоче просто купити, не знаю. Чи буде така пропозиція, там не сказали. Але, тим не менш, дивіться, який режимчик у нас є. Будемо грати, будемо катати, старатимемося виконати всі умови для того, щоб забрати цей танчик безкоштовно. Сам танк, він, я не скажу, що дуже поганий. Він не дуже поганий, тому що, як подивитися от по вогневій потужності, у нього ДПМ нормальний, в принципі. Тут не описаний, так? Чи описаний? Зараз подивимося. Загальні відомості.
Ні, це середня шкода описана, середнє пробивання броні. Немає по вогневій потужності тут ДПМ, там 2300, по-моєму, в стоці, десь так ДПМ. Суть в тому, що, от дивіться, швидкість польоту снаряда нормальна, 1100, 1300, 1100. Нормально, нормально. Пробивання, звісно, як для нельготного танка, 212 малувато і 242 також малувато на підкаліберних. Голда тут, можна сказати, малувато. Точність 0,34, це багатовато, але вона апнеться. Час зведення тут прекрасний. Ну, як вам сказати, мінус 6 плюс 20 кути, до речі. Трішечки не дотягнули до комфортних кутів мінус 7. Час заряджання гармати в стоці 5,2. Це все розкачується, буде десь 4,5 плюс-мінус секунди. Тобто, якщо за просто так, то я можу порекомендувати вам поборотися за цю машинку. Тим більше, я ж кажу, завтра створення клану, а можливо я її сьогодні створю, але завтра буде відео про Мирний 13 і набір гравців в клан. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до Мирного 13, друзі, до завтра. Па-па.